Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Щоб там американці, європейці та інші прокремлівські нехороші нелюди не варзякали. Ми, українці, будемо боротися за свою державність і соборність, заявив Дмитро Ярош. Ми, українці, зупинили ординську навалу у 2022-му, розбили пацапську кадрову армію, захистили зажирівшу Європу від вторгнення, звільнили тисячі квадратних кілометрів своєї України від російських паразитів. Тримаємо фронт зараз все більше 3 років. Воюємо далі. Нам всім дуже важко, але іншого шляху немає. Або будемо битися за свою свободу і врешті переможемо, або багато хто з нас, а ті, що виживуть, стануть рабами. Я зі своїми побратимами і посестрами обрали шлях боротьби за українську самостійну соборну державу. Долучайтеся до нас. Ми воювали, воюємо і будемо воювати за Україну. Ми не бидло, ми українці. Намагаюся ніколи не недооцінювати ворогів України та не погрожувати, пише очільник УДА Дмитро Ярош. Далі мовою оригіналу. Як правильно каже комбат 5-го окремого батальйону УДА, друг чорний, людяність на війні ніхто не відміняв. Але дивлячись на Рамзана Кадирова, все ж скажу пару слів. По-перше, кадирівці не чеченці, не вони воїни, вони манкурти, зрадники свого народу, які прийшли на українську землю вбивати, мародерити і руйнувати. А тому людяність по відношенню до них не має права на існування. По-друге, визвольна війна за незалежність України передбачає не тільки звільнення окупованих українських територій, але й максимальну допомогу нашим братам по зброї чеченцям у ліквідації путінської шавки Кадирова та його дирявих приспішників, а також розгортанні наступу та допомозі кавказьким народам у деокупації та створенні вільної від московського гніту конфедерації кавказьких народів. По-третє, нешанований Рамзан, ми, українці, вже йдемо за тобою і твоїм партнером Путіним. Це не погроза, це реальність. Горітимуть у пеклі. Тим часом Рамзавчик, знявши одне відео, і то не факт, що в Україні вже засвітився в аеропорту міста Грозний. Про це повідомили у телеграм-каналі 72-ї ОМБР імені Чорних Запорожців. На опублікованому записі видно, як голова Чечні перебуває в машині, в яку сідає один із російських чиновників. Кадирова в Україні, як репортує його прес-служба, точно немає. Завдяки завданню щодо його нейтралізації трохи ускладнилося. З'явилося відео, де він відображає таксистом аеропорту Грозного і підвозить колишнього голову Ради безпеки РФ Патрушева. Кишка тонка у нього на українську землю ступати, наголосив автор повідомлення. Колишній секретар РНБО Олексій Данілов зазначив, що світ має усвідомити, що війна проти України – це початок Третьої світової війни. Світ має усвідомлювати, що це початок Третьої світової війни. Якщо хтось вважає, що їх це омине, то вони тоді живуть в ілюзіях і не розуміють, що таке путінський рашизм, що таке сучасна Росія. Якщо Китай прийме рішення підтримувати Росію військовою допомогою відкритого напрямку, то Третя світова тоді вже буде неминучою. До того ж, ми бачили, що на гонконгівській біржі всі Китайські компанії обвалилися услід за російськими. Якщо китайське керівництво вважає, що вони розділяють долю з РФ, то їхнє право. Хай спробують боротися зі всім світом. Крім того, за словами секретаря РНБО, наразі дух українського суспільства, військових, наших побратимів величезний, і це ще один із причин, чому білоруські військові не хочуть воювати з Україною та її народом. Вони володіють інформацією, скільки тіл російських вояків відправляються на територію Білорусі. Це можна було приховувати в перший, другий, третій день війни. Зараз, коли війна вже триває певний час, світ весь вже розуміє, що тут відбувається. Данілов додав, що російська сторона не цікавиться долею полонених в Україні росіян. Також вони не забирають тіла вбитих окупантів. Також колишній секретар РНБО зазначив, що у світі недооцінили силу і потенціал української армії та народу. Усі розвідки, включно з німецькою, давали нам 3-4 дні на цю операцію. Коли кадировці мали марширувати на Хрещатику, та розбліни марширувати будуть у себе там вдома по цинкових гробах на цвинтар. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.